У Полтаві охочих тестували на ВІЛ-інфекцію, де ще влаштовують таку акцію.
Береться кров з пальця, швидкий тест проводиться.
На Полтавщині працює виїзна бригада лікарів, із чим люди можуть звернутися.
Якби не приїхав лікар, то мені б прийшлося б їхати в Велика Багачка або Хорол.
Світлоповертальні браслети для людей з порушенням зору. Скільки роздали в обласному центрі.
Ми ж погано бачимо, хоч і на переході, але ж боїшся переходити.
Полтавець Євгеній Крамер робить мотоцикли для бійців. Як організував виробництво.
Мене надихає бажання хлопцям допомогти перемогти в цій війні.
У селі Нова Знам'янка Піщанської громади 22 листопада попрощалися із Олегом Потакуєвим, який загинув під час оборони України від російської армії. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. 32-річний солдат Олег Потакуєв поліг 29 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу села Новомихайлівка Донецької області. Чоловіка мобілізували 19 липня цього року. Воїн був стрільцем-санітаром.
У холі Полтавського коледжу нафти і газу розгорнули намет для тестування на ВІЛ-інфекцію. Обстежитися можуть усі охочі. Це безплатно та анонімно.
Береться кров з пальця, швидкий тест проводиться, 99% відбувається правильного тестування. Через 15 хвилин результат готовий. В разі позитивного результату на базі нашого центру можна дообстежитися. Попередня інформація про те, що ВІЛ – це вже вирок і людині в подальшому вже життя закінчиться. На сьогоднішній день це зовсім не так. Своєчасне виявлення хвороби – це повноцінне життя.
Це пройшло досить швидко, півхвилини, було не боляче. Я вперше проходив тестування, і мені це важливо, тому що я хочу знати, є в мене які захворювання чи немає.
Вірус імунодефіциту людини вражає клітини імунної системи, які мають захищати організм від інфекцій. Це призводить до розвитку СНІДу – синдрому набутого імунодефіциту людини. Хвороба передається статевим шляхом від матері до дитини, а ще під час контакту із кров'ю, зокрема через медичні чи інші інструменти.
Ініціаторами цієї акції є благодійна організація «Світло надії» в тісній співпраці з СНІД-центром з обласним. Наразі в Україні кожна третя людина не знає про свій ВІЛ-статус. 21 числа стартував Європейський тиждень тестувань. Мета цього тижня ще раз привернути увагу до раннього виявлення ВІЛ-інфекції та вірусних гепатитів. Буде виїжджати наша команда, соціальний працівник та медичні сестри СНІД-центру по різним локаціям для тестування населення.
Такі тестування до кінця тижня, окрім Полтави, також влаштують у Краснолуцькій громаді на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги. 23 листопада це робитимуть у селах Гречанівка та Мала Побиванка, а 25 листопада у селі Сватки. Вперше протестувалася студентка Анна Проніна.
Я багато чула про взагалі ВІЛ, і я знала, наскільки це небезпечно, хоча з цим захворюванням можна жити, але краще знати про нього. Мені розповіли все, що мені потрібно знати про ВІЛ, як він передається, що потрібно робити, щоб його виявити.
Таке тестування проводиться вже не вперше, традиційно, напередодні 1 грудня, коли ми говоримо зі студентами про ВІЛ, про шляхи передачі, про ризики. Дуже важливо, щоб ти був певен, що здоровий і все добре.
За інформацією завідувачки відділу моніторингу обласного центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД Людмили Кулинич, від початку року у регіоні виявили 212 нових випадків ВІЛ-інфікування. Загалом же на обліку перебуває 3780 людей. Торік за цей період цифра була майже такою ж – 3729. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Доброго дня.
Доброго.
Як ви себе почуваєте?
Відмінно.
Зараз ми будемо капатися з вами. Так, приготувалися, да? Добре. Давайте ложіть ручку.
73-річний Володимир Науменко прийшов зранку до поліклінічного відділення другої лікарні Полтави. У процедурному кабінеті йому ставлять крапельницю.
За медичною допомогою я звертаюсь досить часто. Трошки голова кружилась, тиск був підвищений, і тому я був вимушений сьогодні звернутися.
Друга міська лікарня – одна із тих, яка скоротила графік роботи на годину. Зробили це задля економії електроенергії, каже медична директорка установи.
В зв'язку з воєнним станом, який у нас на даний час в державі, і в зв'язку з тим, що відключення по місту і взагалі в області електроенергії, прийнято адміністрацією рішення для доступної якісної медичної допомоги та економії електроенергії вирішено трішечки відкоригувати графік роботи поліклініки і в цілому лікувального закладу. Стаціонарний, як у нас працював, так і працює в звичайному штатному режимі.
Зазвичай люди звертаються в першій половині дня, оскільки це пов'язано також із вимкненням електроенергії, люди намагаються звернутися у світлу пору доби, це зазвичай до години, максимум до 2 годин звертаються за допомогою.
Змінили графік роботи і у четвертій міській лікарні, каже заступниця директора з поліклінічної роботи закладу Наталія Красько. Усього поліклініку за день відвідує близько 2000 пацієнтів.
У нас основний поток пацієнтів іде з 9, ну, максимум до 2 годин, до півтретьої. Далі йде вже більш спокійніший плановий прийом і так далі. З 5 до 6, навіть в інші часи, коли було саме темний період часу, пізня осінь, зима, коридори пусті. І, розумієте, освічувати таке велике приміщення із-за того, що по блоках на трьох поверхах 4 пацієнти, ну це недоцільно.
Нагадаю, внаслідок ударів по енергетичній інфраструктурі, які завдали російські військові, із 20 жовтня по всій території України запровадили обмеження на користування електроенергією. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
До амбулаторії сімейної медицини в селі Радивонівка Великобагачанської громади на огляд до гінеколога прийшла Юлія Головня.
Вам потрібно зробити ультразвукове обстеження.
Обстежитись у сільській амбулаторії з'явилася змога через приїзд мобільної бригади вузькопрофільних лікарів.
Я оперирована була і прийшла проконсультуватися у врача, що далі мені робити. Якби не приїхав лікар, то мені б прийшлося б їхати в Велика Багачка або Хорол. Незручно, кошти потрібні на все.
Мобільна бригада зі збереження репродуктивного здоров'я працює на Полтавщині від початку листопада. За цей час лікарі оглянули більше 300 пацієнтів. Започаткували проєкт за підтримки Фонду народонаселення Організації Об'єднаних Націй.
В межах проекту щоденно виїздять в населені пункти області мобільні бригади. Туди входять і лікар-акушер-гінеколог, входить кардіолог, входить лікар-узист, безпосередньо медичні сестри та акушерки. І основним завданням цих мобільних бригад якісний огляд наших жителів області і забезпечення їм якісної сучасної медичної допомоги.
В першу чергу мета нашого виїзду – побачити візуальну патологію. Це ракові захворювання, фонові захворювання та застарілі хронічні захворювання. Зараз є можливість пройти обстеження, хоча б на даному етапі, на первинній ланці, побачити патологію та спрямувати жінок на дальше до обстеження та лікування.
Працює бригада у громадах на базі амбулаторій. Така установа у селі Радивонівка обслуговує 1600 людей, говорить сімейна лікарка.
Найближчий заклад, до яких люди можуть звернутися до вузьких спеціалістів, це знаходиться десь приблизно 40 кілометрів від нашого села, це Велика Багачка. Ми вибираємо групи ризику, які дійсно потребують цього обстеження, і сповіщаємо їм особисто. Але ж це село, і люди самі один одному можуть сповіщати. Ми сьогодні запросили десь на огляд 20 чоловік.
Ходить рейсовий автобус, але це ж теж, якщо безпосередньо пов'язаний з роботою, то треба з роботи відпроситися. На жаль, вже у вихідні дні не приймають.
Валентина прийшла на консультацію до кардіолога. У жінки підвищений тиск.
Тиск лікар наміряв 180 на нижній. Дійсно, дуже ще високуватий, ну, я його не відчуваю.
Чи я так звикла, чи може село нас так придержує, що не дуже звертаємо увагу на своє здоров'я. Нам немає коли в селі звертатися до лікарів.
Медики виїзної бригади роблять людям, зокрема, кольпоскопію, УЗД та кардіограму.
Лежіть спокійно.
Були такі випадки, коли хворі були направлені на коронарографію, проведена коронарографія в плановому порядку, зроблено стентування коронарних судин, і це було як профілактика інфаркту, тому що в будь-яку минуту та бляшка, яку застентували, могла розірватися і привести до інфаркту міокарду. Отже, якби ми не виїхали туди, ми не діагностували це, не направили до нас відділення інтервенційної радіології, не провели це дослідження, була дуже велика вірогідність того, що у хворого буде інфаркт.
За словами головної акушерки-гінекологині Департаменту охорони здоров'я, мобільна бригада має побувати у кожній громаді області. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Полтавка Наталія Губа чіпляє на свою сумку світлоповертальний браслет. Їх людям із порушенням зору роздавали патрульні.
Якщо, наприклад, іти без сумки, то на курточку, а якщо з сумкою, то можна на сумку чіпляти.
Ми ж погано бачимо, хоч і на переході, але ж боїшся переходити. Ну, ми стараємося з людьми переходити. Як люди переходять, і ми переходимо. Щоб водителям було видніше нас. Як темна пора доби, то я стараюся менше ходити, але ж бувають такі случаї, що треба.
Світлоповертальні елементи роздавали безплатно, говорить Аліна Кондратенко.
Ось така стрічка, яку носить пішохід, вона робить його видимим на відстані до 70 метрів. Це більше, ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що на проїзній частині хтось іде.
Полтавка Тетяна Кукла повертається із дачі увечері, тому каже, світлоповертальний браслет надіватиме на куртку.
Поїзд прибуває в 19 годин 10 хвилин. І мені ця річ необхідна, тому що ввечері нічого не видно, вокзал дуже погано освітлюється, погано ходить транспорт і приходиться подовгу добиратися додому.
Браслети роздали 100 людям, розповіла Марина Бабець.
Це люди, які є активними, інтегрованими в суспільство, які на сьогодні працюючі або ті, що активно займаються саморозвитком і відвідують різні організації. Також діти з порушеннями зору і діти, які мають батьків з порушеннями зору, тому що саме ця категорія дітей відвідує гурточки переважно самостійно.
Світлоповертальні елементи людям з порушенням зору патрульні роздавали вперше, розповіла інспекторка Аліна Кондратенко. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Основна назва Оркодав, але ще називають по-різному: бандероцикл, бандеробайк, бандеромотоцикл, дракон.
Полтавець Євгеній Крамар показує мотоцикл, який для військових власноруч складає із запчастин.
З усієї України присилають резину, коляску пришлють, все поставимо, тому що без коляски такі мотоцикли там не потрібні. Навіть зимою сказали хлопці не зупинятися. Вони дуже мобільні, їх не видно, вони тихі, ми робимо тихі мотоцикли, вони не громкі. Ну і плюс ми робимо надійну механіку, це основний акцент.
Майстерню Євгеній облаштував у своєму гаражі, у ньому проводить вільний від роботи час.
Оце за цієї кучки, яку люди надарували, надонатили, в принципі, мені ще раму, і я зберу ще один мотоцикл, в принципі, без додаткових всяких запчастин, а можливо й два. Наступне плануємо зробити автентичним з мотоциклом Другої світової війни. Є такі запчастини, як отакий раритетний бак, це теж хлопці з Сум подарували. Сидіння лопухи будуть, ну все буде красиво. Сидіння лопухи – це коли резинові сидіння. Оце називається гітара. Це гітара називається.
Почав складати мотоцикли полтавець наприкінці літа.
Мене надихає бажання хлопцям допомогти перемогти в цій війні.
Над першим мотоциклом Євгеній працював 1,5 місяці, нині 2 тижні складає другий.
Зазвичай працюю сам, так швидше, не відволікаєшся. Але якщо якісь, так сказати, фізичні моменти, зову друзів з гаража, з мотоколективу нашого полтавського. І допомагають мені там мотор кинути, таке. Позавчора був час з 11 до 7 вечора просидів в гаражі. Ну, було натхнення.
Перший зроблений мотоцикл полтавець безплатно передав військовим на схід України, а в коляску склав, зокрема, солодощі та каву.
А так наші хлопці в полях їздять і йдуть до перемоги.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.